Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги стильні сумки через плече. Це ідеальне поєднання практичності та моди. Виготовлена з легкого, міцного та водостійкого нейлону, забезпечуючи надійний захист речей у будь-яку погоду. Велика місткість дозволяє зручно розмістити телефон, гаманець, документи, ключі та інші повсякденні речі. Завдяки регульованому плечовому ременю сумку комфортно носити як чоловікам, так і жінкам. Ідеальний варіант для подорожей, навчання, прогулянок або щоденного використання. Надійна блискавка та зручна організація внутрішнього простору роблять цю сумку практичним аксесуаром для активного життя. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу сумку клатч. Це ідеальний вибір для сучасного чоловіка. Поєднує стильний дизайн та функціональність, забезпечуючи комфортне носіння як у руках, так і на плечі завдяки знімному ременю. Містке основне відділення та додаткові кишені дозволяють організовувати всі необхідні речі – документи, смартфон, гаманець та інші дрібниці. Практичний ремінь для кріплення на пояс робить цю сумку ще більш зручною для щоденного використання. Лаконічний вигляд та якісні матеріали підкреслюють ваш статус та доповнюють діловий образ. Ідеальний аксесуар для роботи, ділових поїздок та повсякденного життя, що поєднує в собі комфорт, стиль та надійність. Пропонуємо до вашої уваги модні чоловічі сумки. Це практичний та модний аксесуар для повсякденного використання. Має дві просторі кишені, які дозволяють зручно зберігати смартфон, гаманець, ключі та інші дрібниці. Простий та лаконічний дизайн підходить як для чоловіків, так і для жінок, роблячи сумку максимально універсальною. Високоякісні матеріали забезпечують довговічність та комфорт носіння. Легка та компактна, ідеальна для подорожей, прогулянок або робочих буднів. Регульований ремінь дозволяє носити її через плече або на грудях, надаючи свободу рухів. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу сумку через плече. Це ідеальний аксесуар для активного способу життя. Виготовлена з міцного та водостійкого нейлону, надійно захищає ваші речі у будь-яку погоду. Вона компактна, але дуже містка, вміщує iPad, смартфон, ключі, гаманець та інші необхідні дрібниці. Ідеально підходить для щоденного використання, спорту, подорожей чи велопрогулянок. Сумка має зручну конструкцію з регульованим ременем, що дозволяє носити її як на грудях, так і за спиною. Стильний сучасний дизайн гармонійно доповнить будь-який образ.
Пропонуємо до вашої уваги нейлонову маленьку сумку. Це ідеальний вибір для щоденного використання, навчання та подорожей. Легка, зручна та міцна. Вона виготовлена з водостійкого нейлону, забезпечуючи захист ваших речей у будь-яку погоду. Незважаючи на невеликі розміри, сумка має продумане внутрішнє розташування для смартфона, гаманця, ключів та інших необхідних дрібниць. Мінімалістичний японський дизайн поєднується зі зручністю та практичністю. Регульований ремінь дозволяє комфортно носити її на плечі або через тіло. Ідеально підходить для студентів, мандрівників та тих, хто цінує свободу рухів та стиль у повсякденному житті.